Друзі, повідомляю, що Академія Бойчука почала шлях до відновлення відбудови. Працює екскаватор, група будівельників під проводом ЮНЕСКО і зачищають територію. Звільняють від сміття, розібрали архіви завалені з роботами автентичними, цінними безмежно, подвійно, тому що крім художньої цінності, тут ще історична цінність. Так що ще раз нагадую, що можна допомогти академії, зайдіть на сайт, прочитайте все про цю історію і подивіться проекти, які двадцять проєктів студентських, які зараз виставлені в спілці архітекторів. На цьому місці буде після війни, я сподіваюся, буде нова академія, нове обличчя Української школи мистецтв.